Вітаю! Сьогодні буду готувати сирки у клярі. Всі інгредієнти в описі під відео. Спочатку підготую сирки. Сирки я заздалегідь положила на двадцять хвилин в морозилку і нарізаю їх такими от шматочками. Тепер підготую кляр. До яйця додам молоко, трішки солі і це все перемішаю, зіб'ю виделкою. Тепер додам борошно. І ще раз перемішаю. Ось кляр такий готовий. Тепер беру один сирок, занурюю його в кляр і тепер з усіх сторін обсипаю паніровочними сухарями і викладаю на досточку. Покажу ще раз. Беру сирок в кляр, з усіх боків в клярі і в сухарях. І так і з усіма сирками. Ось сирки я підготувала, тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію і викладаю сирки. До речі, ви можете підтримати мій ютуб канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Ось насмажила я сирків. Погляньте, які гарненькі, хрумка скоринка і ніжні всередині. Подаємо з улюбленим соусом і можна смакувати. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!